Збільшення ворожих штурмів на фронті, підготовка теракту у Запоріжжі та викриття співробітників Т Ц К, які вимагали гроші з ветерана. Про це та інше у підсумках Суспільного. На двадцять п'ять відсотків збільшилась кількість штурмових дій на Олександрівському напрямку, межі Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Про це розповів Суспільному речник угрупування військ «Схід» Григорій Шаповал. За його словами, тут ворог намагається просунутись в напрямку селища Покровське Дніпропетровської області. Адже там пролягає важлива логістична траса, яка веде у Запорізьку та Донецьку області. Натомість на Оріхівському напрямку силам оборони України вдалося просунутись в напрямку села Малі Щербаки. Як зазначили у Генштабі, наші захисники там покращили своє тактичне положення, знищили значну кількість окупантів та взяли полонених. двадцять дві людини поранені внаслідок обстрілів залишаються у лікарнях Запоріжжя, з них п'ятеро у важкому стані. Зокрема, сімнадцятирічна дівчина з Новопавлівки, яка дістала поранень дванадцятого жовтня. Про це повідомив начальник О В А Іван Федоров.
Отримали запит від військових на додаткову потребу в частині ремонту.
За його словами, ще шістнадцять травмованих перебувають у стані середньої тяжкості. У медзакладах міста залишається сім поранених під час атаки на Запоріжжя. Один тяжкий, інші середньої тяжкості. Росіяни засудили співробітника АЕС Руслана Лаврика до шістнадцяти років ув'язнення. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, інженера радіо і телебачення Запорізької АЕС звинуватили у нібито перерахуванні коштів на Зе Ес У та передачі українським спецслужбам інформації про пересування та розміщення армії Р Ф. Окупаційний суд виніс чоловіку вирок шістнадцять років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Після тривалого полону і катувань Руслан має проблеми з серцем і потребує госпіталізації. Про це зазначив Дмитро Орлов. На замовлення Р Ф готував теракт у центрі Запоріжжя. Ес Бе У затримала тридцятисемирічного дезертира. Як повідомили у відомстві, мобілізований пішов у С З Ч та переховувався у Києві. Потім почав шукати легкого заробітку в Telegram, де й потрапив у поле зору російських спецслужб. Чоловік отримав перевірочне завдання – відстежити координати блокпостів та місць постійної дислокації Сил оборони у Києві. Згодом його відрядили до Запоріжжя, де він орендував помешкання та придбав складові для виготовлення саморобної вибухівки, яку мав закласти поблизу одного з місць масового перебування людей. Відтепер йому загрожує довічне ув'язнення. У полоні Р Ф закатували шістнадцятирічних Данила Дахова та Павла Гримака, підлітків з Мелітополя, яких окупанти звинувачували в тероризмі. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Як розповіли джерела Суспільного, про затримання хлопців окупаційна поліція повідомила у грудні дві тисячі двадцять третього.
Їх звинувачували у передачі розвідданих ес бе у. Згодом окупанти зазначили, що Данила і Павла судитимуть. А вже наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року батькам хлопців сказали, що вони загинули під час виконання так званої партизанської роботи, підірвалися на саморобному вибуховому пристрої. Однак насправді підлітків тортурами замучили до смерті, а тіла родинам так і не повернули. Близько двох тисяч доларів США таку суму вимагали заступник начальника одного з районних Т Ц К та його спільник, співробітник іншого терцентру комплектування у колишнього військовослужбовця. Як повідомили в Д Б Р, чоловік нещодавно повернувся зі служби на Харківському напрямку і звернувся до Т Ц К та С П, аби його поставили на військовий облік. Втім, аби нажитися на ветерані, посадовці вимагали в нього гроші та погрожували повторним відправленням на фронт і оголошенням у розшук. Підозрюваних затримали під час передачі хабара. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Хотів купити автівку, але потрапив на шахраїв. Жителя Запоріжжя ошукали на понад вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Як повідомили в Нацполіції області, чоловік хотів купити автівку з-за кордону через інтернет. Він перерахував передоплату майже сто п'ять тисяч гривень брокеру-незнайомцю. Пізніше його родичка переказала другу частину оплати за автомобіль – сімсот вісімдесят одну тисячу дев'ятсот гривень. Однак транспорт так ніхто і не отримав, а посередники припинили виходити на зв'язок. Нині їх розшукує поліція, аби притягнути до відповідальності. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.